Війна не забере твою мрію. Другий етап національного талант-шоу відбувся у столиці. Його учасники – п'ятнадцятеро дітей від восьми до вісімнадцяти років. Усі переселенці із зони АТО. Діти вкрай потребували психологічної реабілітації. Один із кращих засобів відновити поранену душу – це арт-терапія, тобто заняття творчістю, переконані організатори талант-шоу із Асоціації творчих людей.
Дети прошли в течение полутора месяца мастер-классы по актерскому мастерству, сценическому движению, сценречи, вокалу, постановке номера, хореографии, ряд фотосессий. То есть мы максимально сделали так, чтобы дети восстанавливались, и мы предоставляли им моральную поддержку.
Через участие можно донести людям, что каждый может верить в будущее и строить его сам.
Оцінювало виступи маленьких артистів поважне журі. У складі відомі актори, режисери, хореографи. Майже усі учасники отримали спеціальні премії та подарунки, у тому числі від генерального спонсору житлового комплексу «Єнисейська садиба».
Мы видим э, явные результаты э, работы арт-терапии, э, когда дети э, первоначально приходят на проект э, замкнутые, зажатые. На отчетном концерте вы уже можете видеть, насколько дети раскрываются, э, насколько горят их глаза.
Організатори дитячого талант-шоу вже розпочали підготовку до третього етапу конкурсу, тому у столиці чекають на усіх творчих малюків із родин переселенців. Адже забирати дитячі мрії та радість дитинства не має права жодна війна.